Дівчата, привіт! Сьогодні у школі моя подружка мене просто вразила. Я навіть не знала, що відповісти. Я прийшла у своїй новій гарній блузці з розписним комірцем. Майже всі однокласниці помітили це і зробили пару компліментів, і навіть розпитували, де я купила таку красу. Але те, що видала моя подружка, просто шокувало мене. Ізабелла, ти, напевно, купила блузку, як завжди, на ринку за п'ять копійок, так? І почала голосно сміятися. Її підхопив увесь клас. Мені стало так прикро, що я не змогла стриматись і просто втекла, адже не чекала такої реакції від своєї найкращої подружки. А тебе теж зачіпали слова однокласників у школі, і ти не знала, як правильно їм відповісти. Давай разом розберемося, чому ж однокласники можуть нас підколювати і як зробити хороший авторитет у класі. Є кілька варіантів, чому люди починають поводитися агресивно і по-злому жартувати. Перша причина – заздрість. Це саме те, що сталося зі мною. Подружка просто позаздрила, що в центрі уваги тепер я, а не вона, і тому видала уїдливу фразу. І ось тут я задумалася, якщо людина не може за мене порадіти, а чи потрібна мені така подружка? Друга причина – агресія. Будь-які підколи – це вираз агресії. У кожної людини свої причини, чому вона так жартує. Це може бути що завгодно – і бажання вразити протилежну стать своїми жартами, почуття конкуренції та багато іншого. Тут важливо спокійно пояснити людині, що її слова тебе образили, або запитати, чому саме вона так агресивно поводиться. Але якщо після твого прохання однокласник продовжує агресивно поводитися, варто обмежити з ним спілкування. Третя причина – симпатія. Іноді хлопчики, та й дівчатка теж, самі того не розуміючи, роблять боляче людям, які їм подобаються. Чому так відбувається? Швидше за все, людина просто не навчилася виявляти свої почуття грамотно. З такими людьми навряд чи можна збудувати теплі довірчі стосунки. Четверта причина – невпевненість у собі. Іноді найголовніші кривдники – ті, хто не впевнений у собі, своїх силах і мають у багажі купу комплексів. Таким людям легше образити когось, щоб на фоні слабкого виглядати крутіше. А ще вони компенсують почуття неповноцінності за рахунок грошей, влади чи статусу. Я намагаюся не зв'язуватися з такими однокласниками, вони завдають лише шкоди. Але в жодному разі не опускайся до рівня кривдника, якщо ти будеш відповідати на образи врівноважено, з гумором, помічаючи причину того, чому саме людина так поводиться, ти станеш однокласницею, яку поважатимуть і не посміють більше ображати тебе. Надішліть це відео своїм подружкам, щоб вони теж знали, чому однокласники можуть нас підколювати. Давай допомагати одна одній впоратися з підколами. Пиши свої способи у коментарях. Став вподобайку і не забудь зробити кнопку підписатися сірою. Це був канал "Вже доросла для цього". До нових зустрічей!